Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки та поділяю аромати на сезони. Осінь на порозі і час підбирати осінню добірку. Я відібрала 20 ароматів зі своєї парфумерної шафи, які планую поставити на верхню поличку, і це ті аромати, якими я планую користуватися цієї осені активніше. І одразу почну з своєї новинки Fleurs de Iris від Карла Лагерфельда. Це подарунок дорогої моєї подруги Ольги з каналу Пані Рома. І вона ніби знала, що цей аромат співпаде з моїм настроєм початку осені. І прекрасні кольори флакону, форм-фактор флакону і, звісно, що звучання аромату. Це вологі пелюстки ірису, це деревина, це ті пахощі духмяні, які віддає нам квітка і які повільно перетворюються у підсушені аромати кореню ірису. Це ірис саме в такому вигляді, який я люблю. Ще один аромат з нотою ірису в моїй парфумерній колекції. Власне, з назви мого каналу зрозуміло, що я обожнюю цю квітку, це моя найулюбленіша квітка. І цей аромат був моїм супроводом кінця літа, і ось зі мною він входить у початок осені. Якраз для теплих ще осінніх днів, бабине літо, цей аромат буде дуже вдало поєднуватися з моїм настроєм. Осінь – це золота пора і флакон з золотою рідиною Новінг від Estée Lauder. І шипри якнайкраще розкриваються у осінню пору. Це спеції, це прохолода, це вир емоцій парфумерних, це аромат, який спочатку тебе нібито обливає холодною водою, потім вона зігрівається і починає віддавати всі свої спецієві пахощі. Тут прохолодні пахощі спочатку, і дещо пізніше я в ароматі вловлюю навіть і медові інтонації. Потім тут розкриваються квіти, аромат не солодкий, він такий відсторонений злегка, але він в мене гармонійно розкривається якраз з осінньою прохолодою. Коли припікає сонце, аромат починає грати, вигравати і розквітати.
Останнім часом мені хочеться простого звучання і зрозумілого в ароматах. І це бонбон від Viktor & Rolf. Флакон дуже тішить моє око у вигляді цукерки. І сам по собі аромат – це нібито цукерка. Тут є карамель, тут є прекрасні кісточкові фрукти. Це нібито карамель, солодка, тягуча із приємною фруктовою начинкою. На початку осені дуже захопилась ним, не знаю, чи довго користуватимусь саме цим ароматом, але ось зараз його настрій і, так би мовити, його пора, коли сонечко світить ще й трішки підпікає. І класика, може комусь здаватися дивним, такий вибір – це J'adore від Dior. Це білі квіти, це жасмин, це тубероза, це апельсиновий цвіт, це аромат про жіночність, про пелюстки у волоссі, початок осені і загалом міжсезоння – це його пора. Ось зараз просто якийсь запій у мене з цим ароматом, і вже навіть незважаючи на те, що перший випуск був 99-го року і сила селенна вийшла фланкера, я все-таки є прихильницею флагмана і також помітила нещодавно, ось-ось вийшов новий аромат J'adore, і нині креативним парфумером дому Dior є Френсіс Кюркджан. Цікаво буду спостерігати за його творчістю, але я зраджувати своєму першому аромату J'adore, в мене концентрація туалетної води, не планую поки що. Аромат спокою і стабільності, відносна новинка в моїй парфумерній шафі, Eau de Soir від Sisley. Дуже захопилася роботами цього бренду і нібито скульптура на флаконі з сумним обличчям. Так, сумом ми прощаємося з літом, зустрічаємо осінь і надається можливість насолодитись цією просто якоюсь нереальною космічною парфумерною красою. Тут є і трішечки цитрусів, і так, моя улюблена квітка ірис, також троянда. Тут є жасмин, тут є конвалія. Аромат трішечки відсторонений, такий аромат про творчість, нібито людина, яка працює з мармуром, сама по собі постає такою трішечки кам'яною. І це коли хочеться побути наодинці з собою, щоб, можливо, люди першими не заговорили зі мною. Ось цей аромат якраз в такі моменти просто прекрасно розкривається. Тут є і поколюючі пачулі, трішечки і перцю, який пощіпує, і також хвойні акорди.
Надто довго я підступалася до аромату Perles de Lalique. Дуже люблю бренд LALIQUE і нещодавно робила добірку ароматів зі своєї колекції від LALIQUE. І влітку з'явився в мене цей аромат, я зрозуміла, що все-таки літо не його пора. І ось вже коли прохолода почала заходити в наш дім, коли ми міняємо ковдри, коли хочеться одягнути якусь кофтину, можливо, навіть куртку. І ось в цих пошарових одягах, так би мовити, тканинах Perles de Lalique розігрівся і починає мене тішити. Я зрозуміла, що йому потрібно не прямі промені сонця, йому потрібно людське тепло. Тут троянда разом з пачулі. Пачулі тут занадто активні, поки що я їх намагаюсь приборкати. І також аромат з перцем. Це прохолодний аромат. І дивно, що флакон білого кольору, я б, мабуть, що такий аромат назвала містичним і, мабуть, би йому пасував би більше навіть і темний флакон. Але хто я така, щоб міняти традиції або такого шанованого дому LALIQUE, можливо, все-таки досвіду більше і бачення інше. Отже, Perles de Lalique, перли, не знаю, чи перли, але розкішна троянда з перцем – це про нього. І мускус. Мускус мені подобається в парфумерії, якраз я в нього його також відчула. І цей аромат трішечки навіть нагадує мені Ель від Yves Saint Laurent. Дизайнерський бренд Hermès спеціалізується на виробах зі шкіри, і найкраще, на мою думку, цьому бренду вдаються і аромати з нотою шкіри. Келі Калеш – це розкішна шкіра, м'якої вичинки, світлого кольору. І це нібито куртка, яку ми навесні повісили в шафу, щоб вона дочекалася наступного сезону, і ми випадково восени знайшли троянду зірвану навесні. Вона трішечки і підів'яла, і навіть підсохла, всочила в себе запахи шкіри. І ось такі переливи в цьому ароматі, і трішечки навіть пудровість від тієї шкіри, навіть замші тут передаються. Шлейф просто запаморочливий, і для мене це аромат жовтня. По цьому шлейфу мене впізнавали люди. Вже багато років користуюсь цим ароматом, і моя любов не згасає до нього.
Природні запахи у флаконі – це про Анорі від веганського бренду Le Couvent des Minimes. І автор аромату також Жан-Клод Елена. Це волога деревинна акватика, це нібито деревина, яка тривалий час мокла у морі. Тут є і так навіть натяк на сіль, тут є і спеції, зокрема кардамон, і ніби ту деревину, яка довго мокла у морській днині, витягнули на сонце, вона підсохла і пахне переміжку із прохолодними, із теплими, і трішечки з пудровими нотами, акордами. Аромат, який пахне справді природою, лісом і якоюсь самотністю. Людина, яка народилася восени, не може не любити хризантеми. І аромат про хризантеми, чи не найтуралістичніше звучання, у міфах від amouage. Флакон рожево-фуксієвого хризантемового кольору, прохолодний, злегка землистий аромат, дещо відсторонений, мінорний. І також тут присутня і гвоздика, непроста квітка в парфумерії, дещо дивний аромат, аромат не для всіх, але його або любиш, або не сприймаєш. І в мене з цим ароматом сталося навпаки, від несприйняття до любові, і з кожним роком люблю його сильніше. Навесні у міжсезоння я захопилася ароматом Teint de Neige від Лоренцо Вілоресі. Пудрово насичений, густий, пилковий аромат, в якому саме пудрові ноти заявлені одразу в старті. Також тут є і насичений солодкуватий геліотроп, також тут є і боби тонка, які підгущують аромат, маслянистий іланг, троянди. Він крихкий, нібито накрохмалена білизна, яку ми опрали взимку, занесли в оселю, і вона починає танути, віддавати цей запах чистоти, густо насичений аромат. Літо для нього все ж таки було занадто тепла пора, взимку він не розкривається повною мірою, помірна температура для нього просто ідеальна, особливо концентрація туалетної води, розкішний шлейф, прекрасний аромат. Прикро, коли парфумерні шедеври знімаються з виробництва. І так само сталося і з ароматом Forever. Це було лімітоване видання від Нарцисо Родрігеса з нагоди річниці культового аромату For Her, який виграв не одну нагороду. І цей бренд загалом відрізняється саме своїм гучним мускусним звучанням. Це тілесні аромати, хтиві аромати. Forever – це лагідний аромат, на мою думку, це багатошаровий, білоквітковий. Зокрема, він про жасмин, про молочну гарденію, про туберозу, про апельсиновий цвіт, про духмяний солодкуваті франжипані. Він такий тропічний, теплий. Мускус тут з'являється дещо згодом, це, так би мовити, почерк культового флагману For Her, але поміж цими пелюстками тут з'являються ще й шероховаті абрикоси, османтус і такі квіточки, які віддають своєю пилковістю, своєю духмяністю, які навіть п'янко звучать, все це в ароматі Forever. Якщо буде можливість його відшукати, впевнена, для поціновувачів бренду Narciso Rodriguez це буде просто знахідка. Наступний аромат просто створений для листопада, на мою думку. Саме в листопаді я з ним познайомилась на початку 2000-х. Ним користувалась молода дівчина 20 років. І він для мене й залишився юним ароматом, хоча багато хто вважає його солідним для поважних дорослих пані. В ньому містичне від початку до кінця звучання за рахунок гвоздики, прохолодного відстороненого коріандру, гіркого полину, землистих пачулі, тут є й дубовий мох, і трішки анімалістики, і трішечки аромат ще й здобрений і цитрусами. Також є п'янкий гіацинт. Це насичена парфумерна композиція, це аромат, якому потрібен простір, це аромат від творчої особистості для людей з родзинкою. Восени нам не вистачає тепла, і ми його компенсуємо пошаровим одягом, зокрема з кашеміру, з вовни і шаликами та хустками. Я люблю також обмотуватися, і таке додаткове відчуття тепла і комфорту створюється. Завдяки Амбре Кашемір від Патрісі де Ніколаї я досягаю такого ефекту і в ароматному сенсі. Це м'яко пудрово, справді по-кашеміровому. І тут також є перець. Загалом нота чорного перцю у мене домінує у осінній добірці. І розкішна густа амбра. Аромат теплий, Аромат огортаючий, він нібито такий тугий, навіть в'язкий, я б сказала, і це йому додає ще і додаткової затишності, і такої атмосферності. Аромат справді, який зігріває, який огортає. Люблю таку категорію парфумів носити восени, взимку. І приємний бонус – це нота ірису, нота фіалки, яка ще додатково шепоче і шарудить. Фантастичні спеції у ароматі Close Up від Olfactive Studio. Атмосферний аромат, можна його назвати вишневим лате зі спеціями, зокрема з кардамоном, з корицею, з тютюном. Нота кави тут яскраво відчувається. Це аромат, який ще підгущений бобами тонка, це густо насичено, деревинно і аромат атмосферних закладів з музичним акомпанементом, де ми можемо зустрічатися з приятелями, обійматися і приємно проводити час. Подібні емоції у мене викликає і затишний от кутюр від Givenchy. Замість вишні тут малина з перцем, підгущена сандалом, додає м'якості, кремовості аромату. Аромат можна назвати пухким, м'яким, нібито перина і пошіптування шелестіння ветиверу, додає деревинності, атмосфери, підсолоджений аромат злегка і розкішна амбра. Аромат також багатогранний, це вже парфумерна історія. У мене концентрація парфумованої води, і нещодавно придбала також і туалетну воду уже у оновленому флаконі. Це аромат знято з виробництва, наскільки я розумію, його переформулювали, дещо відрізняється нове бачення аромату Haute Couture від саме цього видання. Дуже цінне воно для мене, особливо тепле, тому що з ароматом знайома також з початку 2000-х, і ще один з моїх парфумерних якорів, які я з задоволенням повторила. І осінь, зима – це просто насолода. І знову спеції, знову кардамон, коріандр, гвоздика, пом'якшені сандалом, знову троянда, мімоза і вкраплення фруктів, зокрема персики, мандарин, аромат, який підлаштовується під настрій. Любила його влітку, восени він по-особливому, по-атмосферному звучить. Аромат просто нібито антидепресант, Дуже його люблю, він нібито на межі анімалістики, але все в ньому дуже філігранно оформлено. І на моїй холодній шкірі, особливо концентрація туалетної води, це моя улюблена концентрація, розкривається просто розкішно і потужно. Знову спеції, знову тютюн, знову атмосфера, аромат домашнього затишку, аромат кави біля каміну і аромат з кальянним присмаком. Нірвана amethyst від Elizabeth James, злегка гіркуватий, злегка терпкуватий, деревинна база, у ароматі навіть зовнішній вигляд, нібито запальничка. І так, він дуже насичений, і ця його атмосфера мене причаровує. Осінь, його пора. Також хотілося б і з ванільною версією у білому флаконі познайомитися. І ця лінійка, хоч це і аромат Celebrity, дуже приємно мене вразив. Дуже стильний флакон і прекрасний аромат. А ванільний представник для осінньої пори у мене від Chopard. Ваніль Маліка, лінійка Імперіал. Зовсім нещодавно на три аромати з цієї лінійки в мене був окремий огляд і про жасмин, і про ірис, і про розкішну ваніль. Вона тут і з Мадагаскару, і бурбонська ваніль, кілька сортів, піддимлена за рахунок ладану, і вкраплення рожевого перцю. І, звісно, сандал, який пом'якшує і досить часто зустрічається в парі з ванільними ароматами. Це просто моя нова любов. Аромат дуже атмосферний, густий, теплий, насичений, і він справді нібито зігріваюча пігулка від осінньої хандри, від прохолоди, від вітрів. Ніч яка місячна, зоряна, ясна. І нещодавно ми пережили місячне затемнення, ось-ось буде сонячне затемнення. Ghost, Deep Night, флакон, просто витвір мистецтва глибокого темно-фіолетового місячного сяйва кольору. І аромат про деревину, аромат про ваніль і про розкішні персики, абрикоси. Також тут є і, знову ж таки, дрібка перцю, трішечки зелених акордів. Аромат спокійний, він справді пахне нібито місячне сяйво, нібито місячна стежинка на річці. І аромат нібито може здаватися таким нуарним і нібито готичним через свій зовнішній вигляд. Можна його навіть використовувати і у ніч на Хеллоуін, але його атмосфера мене підкорила. Теж багато років тому це аромат моє повторення. Також знайомилася з кількома новими версіями, але в моєму серці лишається цей прекрасний Ghost Deep Night у чудовому флаконі. І 20-м ароматом цієї осені я обираю відносну новинку своєї парфумерної колекції. Мені вдалося придбати два останніх флакони, аромат знятий з виробництва. Mon Parfum, версія Gold, такий цікавий флакон. Наскільки мені відомо, виготовляється вручну з інкрустованими камінчиками, і кожен флакон відрізняється саме своїм оформленням. І це найнасиченіша, найгустіша парфумерна композиція саме за рахунок густих фруктів. Тут є сливи, тут є мандарини, тут є п'янка тубероза, яка також пахне фруктовими акордами, чи то виноградом, чи то полуницею. Звісно, тут також є перець, як же ж без перцю, підгущений ілангом аромат і деревиною. Далі цівка ладану тут з'являється, та також і амбри. Це просто атмосфера осені, атмосфера опалого листя у флаконі. Мабуть, що він може нагадувати злегка і коко, може своєю атмосферою дещо нагадувати і аромат про ваніль від Chopard, дещо перегукується із Deep Night. І в цьому ароматі є навіть вкраплення саме фруктових акордів Close Up. І це така квітесенція смакоти парфумерної, в хорошому розумінні цього слова. І аромат просто красивий, просто хочеться ним користуватися просто зараз. І в ньому також вловила акорди, саме ті ладані акорди, які є у ароматі Explosive. Він був в фаворитах моєї минулої осені, трішечки відклала його на прохолодні дні, тому що зараз бабине літо, дещо інакший настрій, а Explosive в мене буде на зиму. Зараз його заміняє ось ця новинка. Отже, такою була моя осіння добірка 2025 року. Діліться, будь ласка, в коментарях, якими ароматами цієї осені плануєте користуватися ви. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу, приємної атмосферної осені і до скорих зустрічей. Бувайте!